Слава Україні! Вже традиційно кожної п'ятниці ми готуємо для вас найцікавіші новини тижня. Сьогодні поговоримо про сечу та пекельне борошно, надто політичний монобанк, нововведення у Twitter від Ілона Маска та про те, що роблять жінки з колишніми чоловіками в Росії, і багато-багато іншого. Буде весело, тож поїхали! Монобанк став надто політичним, і з такою претензією звернувся клієнт Монобанку і назвав це причиною переходу в інший банк. А все діло в тому, що люди, котрі хочуть зробити переказ на моно з російських карт МІР, бачать ось такий напис. Ми підтримуємо такий крок зі сторони Монобанку і пишаємось, що великі бізнеси України відмовляються від співпраці з москалями, незважаючи на те, що часом таке рішення несе за собою збитки та втрати. Не зірка смерті, звісно, але теж круто. Сергій Притула оголосив великий збір. Швидше, ніж ростуть донати в банці Притули, з'являються хіба що меми про них. Збираємо не на 10, не на 20, а на цілих 50 британських бронетранспортерів «Spartan». Збір триває з 2 по 8 листопада. Необхідна сума – 200 мільйонів гривень. Нещодавно у світ вийшла інформація про те, що Ілон Маск купив Twitter. Не обійшлося без скандалів, бо новий власник одразу оголосив правило. Власники верифікованих акаунтів у Twitter тепер повинні платити за синю галочку. Один з перших обурився Стівен Кінг, який каже, що не буде платити аж $20 за галочку, адже то ще Twitter повинен платити йому. Ілон Маск не розгубився і почав торгуватись, знизив ціну до $8. Але це ще не все. Маск звільняє головного фахівця з цензури у Twitter. Мабуть, ця соціальна мережа буде першою у світі без цензури. Там вже почали з'являтися записи опозиційних політиків Байдена щодо нашої країни. І там багато цікавого. І про зброю та корупцію, і кому скільки платять штати в офіс президента. Одним словом, пристібайте ремені. Ми йдемо на зліт. Рекомендую почати вивчати англійську, щоб розуміти твіти про нашу країну. А тепер поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш YouTube канал і обов'язково напишіть коментар. Ми посміхаємось кожного разу, коли читаємо коментарі від вас. Автор першої української конституції Пилип Орлик звернувся до українців в день свого 350-річчя. Це актуальні і нині цитати з виводу прав України 1712 року та листа до війська Запорозького 1734 року. Голосом Пилипа Орлика став Юрій Сосков.
Що дбають про інтерес цілої Європи і кожної її держави зокрема, легко зрозуміють небезпеку для свободи Європи від Московської держави.
Які б великі не були московські насильства, вони не дають жодного законного права москалям щодо України. Народ завжди має право протестувати проти гніту і привернути уживання своїх стародавніх прав, коли матиме на це слушний час. Якщо знайдете в чомусь неправду, викрийте мене.
Україні створили безпілотник, який може коригувати вогонь «Хаймарс» та проводити глибинну розвідку. Що відомо про пташку? Має надійний зашифрований зв'язок і камеру із 30-кратним оптичним збільшенням та додатковим цифровим зумом. Може заглибитися в тил ворога до 60 кілометрів та вести спостереження на відстані до 5 кілометрів від об'єкта. Крейсерська швидкість становить до 90 км в годину, а максимальна – 150 км в годину. Немає сечі терпіти це пекельне борошно. Ви, мабуть, думаєте, що я несу якусь маячню. І правильно думаєте. То просто москальські пропагандисти хештеги ставити навчились, але українською говорити не доля. Українському твіттері та Viber медіа РФ підхопили фейковий флешмоб. В гуглі вбивали свої фрази і перекладали їх на українську. Просто прочитайте це. Набрид колишній, чоловік не виплачує аліменти, твоя душа потребує помсти хлопцю за все погане, що він з тобою зробив в минулому, здай його до військкомату. Мої шановні колишні, не лякайтесь, то не про вас, а про те, що у Росії жінки почали масово здавати чоловіків військкоматам, щоб помститись за зіпсоване життя. Ось що означає любов по-російськи. Як доказ того, що українці займаються розробкою брудної бомби, російські пропагандисти показали фото з радіоактивними відходами в Словенії. Вони вже навіть фейки не можуть створити нормально. Волгоград всього лише затопило фекаліями через те, що сталася аварія одразу на двох магістральних каналізаційних трубопроводах. Стоки потрапляють просто в річки Волгу та Царицю. Світ якби натякає росіянам про те, що вони тонуть в гавні, і мова не лише про каналізацію. Натяки Всесвіту про фекалії в Росії не розуміють поки що, зате чудово усвідомлюють, що скоро хороших руських буде значно більше, тому організовують актуальні та концептуальні заходи. В Москві влаштували виставку ритуальних послуг, придумали оригінальну назву «Грустна і точка». Пам'ятаєте мережу харчування в Росії «Вкусна і точка», про яку ми згадували в попередніх випусках? Як бачимо, з фантазією у них все чудово. А на завершення маленька приємність. Військовий літак США візуалізував, що чекає Росію найближчим часом. Малюнок було зроблено над російською авіабазою. Ось такі новини приніс нам тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась вам найбільше. Пам'ятаємо, що разом ми сила. Бережіть себе і до нових зустрічей!
Небо стало все червоним, чорний попіл на землі. Запрягайте, хлопці, коней, час вбивати москалів. Якщо різати, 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 то різати всіх взагалі.